Леонід Григорович Гуревич, поважний член виборчої комісії та громадський діяч. Це на людях, а от за зачиненими дверима збочинець та тиран. Про це свідчать його сусіди, його старша дочка. Цьому є докази у прокуратурі.
Одного разу ми навіть хотіли викликати міліцію, тобто, тому що вночі буквально ми злякалися від звуків, бо гупали просто-напросто двері. Ми думали, що щось трапилось. Ну, не раз він такий, в нього були дуже сумнівні компанії, насправді. Ось, ну, кажу, тут не дуже приємної зовнішності люди тусувалися, мені деколи було навіть трошки якось.
На дитині постійно були тілесні ушкодження. Це синці, якісь подряпини і так далі. От. Також, як було установлено, як було задокументовано, батько вчиняв стосовно дитини розпусні дії.
Леоніду 62 роки, його дочці Ельзі 12. Коли вона народилась, він через суд позбавив її матері, а потім протягом 10 років день в день бив усім, що попадалося під руку.
Крутив мені руки, щось підсипав. А з 2 років він мені вже почав мене бити. Перше руками до років 5, а потім вже вішалками. А якщо папірчик там валявся, або шукав причину, спеціально, щоб в нього блінчики згоріли, і пішов мене спеціально бити.
Це тільки верхівка айсбергу. Крім побоїв, мала дитина всі ці роки спостерігала за розпустою власного батька. Нарешті він почав розбещувати й власну доньку.
Це полягало у перегляді фільмів відповідного порнографічного змісту, перегляді журналів спільно з дитиною порнографічного змісту, а також статеві контакти з іншими особами в присутності дитини.
Я взагалі не могла повірити. Ну, коли вона мені почала розказувати про ті пальці, які він їй там десь пхає, значить, про подробиці, як відбувається статевий акт в страшних таких формах з тими жінками, що мене починало нудити, мені ставало просто погано, у мене волосся рухалось на голові від того, що я чула.
Сусідам було глибоко наплювати на дитячі крики та дивну поведінку батька. Усі намагалися лише щільніше закрити свої двері.
Вони зверталися, то є сімейні справи.
Дитинка плакала, плакала, кричала. Я нікуди не звертався.
А чому?
Ну, як це пояснити? Це їхнє, напевно, інтимне життя.
Старша дочка тирана Елеонора відверто розповідає, як сама страждала через власного батька. Тому останні роки намагалася вирвати молодшу сестру з рук ката. Але це стало можливим тільки тоді, коли Ельза втікла з дому.
Кажу, добре, тоді йди щось інше купи, бо мені вже погано, я вже не можу. Тих пельменів вони ж той саме кожен день їсти. А він мене почав тягати за волосся, крутити руки, бити мене, погрожувати мені. Зараз підемо додому, я тебе перекалечу, і я це от повішу. Я втікла, вирвалася і втікла.
Є судовий позов щодо позбавлення батьківських прав відносно дитини, батька цієї дитини. Дитина перебуває в нас в закладі, дитина спілкуватися там з близькими не має бажання.
У притулку Ельзі краще, аніж вдома. Повертатися до батька вона категорично не хоче. Психолог, який працює з дитиною, вже виявив у неї очевидні проблеми із психікою.
Дитина була, ну, травмована. Травмована, ну, як і фізично, так і психологічно. Вона була пригнічена, в дитини була занижена самооцінка, вона була невпевнена, вона боялася завжди, що от хтось зараз прийде, там тато забере її, їй знов ніхто не зможе допомогти.
Старша сестра хоче взяти над Ельзою опіку. Жінка вже спокійно зітхнула, коли їхнього батька посадили на лаву підсудних. Але Феміда відпустила Леоніда Гуревича під заставу у 55 тисяч гривень.
Для нього це були не гроші. А ми зараз в страшній небезпеці. Тобто, на мою думку, судді виносять незаконні рішення.
За цими дверима 10 років поспіль батько щодня катував свою дочку. Тут і зламав її психіку. Повернувся сюди після суду, але тепер дверей нікому не відчиняє.
За номером телефону Леоніда відповідає його рідна сестра. Саме вона й заплатила за нього заставу. Проте пояснювати збочення свого брата жінка відмовилась.
А что вы нам звоните? Для чего вам это надо?
Прокуратура вже подала апеляцію на рішення суду щодо міри запобіжного заходу. Засідання призначене вже цього тижня. І, можливо, доньки Леоніда таки зможуть зітхнути спокійно.